Друзі, доброго дня! Продовжуємо знімати відео про продукцію фабрики hansgrohe. І не так давно фабрика запровадила нову приховану частину iBox 2 під новий дизайн змішувачів. Але ще стара частина не знята з виробництва. Ми можемо спостерігати процес технологій, що змінилося і чим вони відрізняються. Вони однакові по глибині 8 см мінімальна і 10, майже 11 см максимальна, але технологічно вони відрізняються. Нова частина, її не потрібно підрізати, можна просто вдавити цю рухому частину донизу. Тут потрібно відрізати той пластик, який нам не потрібен, який лишній. Є гідроізоляція, тут взагалі її немає. Є шумоізоляція, тут ніякої шумоізоляції немає в старої частини. Відрізняється підвод підключення, 1/2 проти 3/4 у старій частини. Це пов'язано з політикою фабрики hansgrohe відносно затрат води. Зручний рівень вмонтований в приховану частину, чого не було раніше. Також можна регулювати положення самої зовнішньої частини відносно прихованої частини, яка вмонтована вже в стіну. Ну, показуємо на старому дизайні, але це теж можливо, бо ця нова прихована частина, вона відносно універсальна, тобто універсальна, вона підходить і до нового дизайну, і до старого дизайну. Воно підходить до старого дизайну, але через ось такий перехідник, який коштує, нема у нас його наявності, а так він виглядає, він коштує 32 євро, сама вона коштує десь 120 євро. Навіщо вони зробили перехідник під старий дизайн, не зрозуміло, бо фабрика не знімає стару приховану частину, яка коштує 80 євро, вона дешевше, ніж нова, і підходить під всі старі дизайни. Але під нові дизайни вона не підходить, вона з ними несумісна. Тож це вже не універсальна частина, нова універсальна частина виглядає так.